Онкологічні захворювання репродуктивної системи – одна з найсерйозніших загроз життю жінки. Вони вимагають раннього виявлення, уважного спостереження та сучасного лікування. У Буковинському клінічному онкоцентрі цим займаються фахівці-онкогінекологи та хірурги. Саме їхні вміння, досвід та щоденна праця допомагають жінкам боротися з недугою та дарують шанс на одужання. Детальніше про це розповідаємо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі».
Всі пацієнти, які звертаються до нас в онкологічний центр за допомогою, спочатку звертаються на етап поліклінічного відділення, там отримують всі необхідні обстеження, і якщо необхідне оперативне лікування будь-якої складності, вони госпіталізовуються у структурний підрозділ оперативної онкології та інноваційних методів лікування. Саме тут є підрозділ онкогінекологів, які виконують весь спектр онкогінекологічних операцій. Оперуються як доброякісні, так і злоякісні пухлини. Немає чіткого відмежування, що ми оперуємо тільки злоякісну патологію. Будь-яка патологія будь-якої складності оперується в нашому онкоцентрі. У нас є фахівці, які можуть виконати будь-які операції. Об'єм операції вирішується напередодні операції, узгоджується, якщо це злоякісне новоутворення, мультидисциплінарною комісією, приймається спільна тактика щодо ведення пацієнта доброякісної чи злоякісної патології, але виконується весь спектр оперативних втручань, незалежно від складності, як лапароскопічні, так і лапаротомні операції. Наразі пацієнтки різні. Пацієнтки як молодого віку, зовсім юного віку, так і пацієнтки похилого віку, яким теж не відмовляють в оперативному лікуванні, якщо навіть є супутня патологія, пацієнтів дообстежують, оглядають кардіологи, анестезіологи готують їх до операції, і потім спільно приймається рішення, який об'єм операції виконати і як доглядати за пацієнтом в післяопераційному періоді. Наразі, якщо взяти до прикладу вчорашній день, було виконано дві операції. Одна з пацієнток зовсім юна, 98-го року народження, в якої було проведено операцію видалення об'ємного новоутворення більше 35 см в діаметрі. Пацієнтка молода, пухлина велика, але все вдалося, пацієнтка прооперована, наразі знаходиться в реанімаційному відділенні і буде отримувати подальше лікування. Інша ж пацієнтка, теж цікавий випадок, приїхала до нас з Харкова, так як в соцмережах дізналася і по рекомендаціям своїх знайомих, що тут може отримати найкращу допомогу саме в нашому онкоцентрі. Звернулася до нас з Харкова, за кілька днів обстежилася і вже вчора була успішно прооперована, їй було виконано органозберігаючу операцію. Пацієнтці 43 роки, вона не народжувала, і її головною метою було зберегти орган для того, щоб в подальшому все-таки стати мамою. І нашим спеціалістам вдалося прооперувати її, зберегти матку, зберегти орган, і пацієнтка в задовільному стані, в палаті буде готуватися через кілька днів на виписку.
У мене тут дві моїх подружки оперувалися. По рекомендації, сказали, дуже добрі лікарі. Так і приїхала. Внезапно, скажімо так.
Вчора вам робили операцію?
Да.
Як ви сьогодні почуваєтесь?
Чого, хорошо. Все добре.
Як умови вам в Буковинському онкоцентрі?
Прекрасні. Хорошо. Як у нас в частних в Харкові, так і тут. Хорошо вообще. Ходила до гінеколога, потім вже всі ті пройшла. Бистро, я за один день пройшла все. Ну, другий день трошки не встигла мамолога, другий день трошки тут. Ну так, все хорошо, все подобається.
Ви затягували з цим рішенням, чи все ж таки дізналися, що треба робити операцію, вирішили?
Ні. Дізналася в п'ятницю, то в середу я вже тут була. Бистренько приїхала.
В нашому онкоцентрі, вкотре нагадаю, ми працюємо по міжнародних стандартах NCCN. Якщо це злоякісне новоутворення і є можливим саме при цих новоутвореннях, при цьому віці пацієнтки, при всіх параметрах зберегти орган і спостерігати, ми максимально будемо цього дотримуватися і йти на зустріч пацієнтам. Дійсно, бувають випадки, коли зберегти орган неможливо, і найкраще для пацієнтки буде все-таки зробити радикальну операцію при злоякісному новоутворенню. Але якщо збереження органу є можливим, ми будемо тільки за.
Чи жінка знаходиться в репродуктивному віці? Оце важливий аспект, який є важливим і для жінки, і для нас, як для хірургів, для того, щоб жінка могла потім в майбутньому мати дітей, потомство. Якщо на даний час є такі випадки, що жінка молодого віку, у неї є підозра на злоякісне захворювання, вона підлягає повному обстеженню, консультації на початках репродуктолога з можливістю законсервування яйцеклітин для подальшого діторозродження. Тому що якщо пацієнтці буде призначене оперативне лікування тільки в консервативних методах, тобто видалення тільки частинки там, чи одного яєчника, чи пухлини, чи шийки матки в неї буде це, то потім, щоб вона, можливо, була мати можливість мати для своєї подальших дітей.
В будь-якому випадку, якщо пацієнтка знаходиться в старшому віці, то це вже здебільшого знаходиться вже по супутнім патології. Вона вже здебільшого зазвичай це оперативне лікування в повному обсязі, радикальне оперативне втручання по можливості з видаленнями всіх жіночих статевих органів і певних структур, які пов'язані з тим чи іншим захворюванням.
Деякі пацієнтки досі можуть чути від лікарів пораду «завагітнієш і все мине». Та в онкогінекології такий підхід небезпечний. Гормональні зміни лише поглиблюють проблему. Сучасна ж медицина пропонує інші безпечні шляхи, які дозволяють поєднати лікування та материнство.
Деякі лікарі ще старшого віку, так скажемо, вони здебільшого жінки звертаються з якимось болем, дискомфортом або утворенням на яєчнику. І завжди чомусь лікарі старшого віку запитують, коли була остання вагітність, скільки було вагітностей, як часто ви живете статевим життям. І вони кажуть, ніби спонукають для того, щоб жінка, тобто пішла в вагітність, завагітніла і кажуть, все пройде, все мине. Ну, бувають, на жаль, на такі речі, яким протипоказана вагітність. Якщо, наприклад, у пацієнтів є якесь підозріле утворення на яєчнику, а це гормональний у нас орган, і вагітність – це сплеск гормонів, воно навпаки більше ще спровокує ту чи іншу патологію. І однозначно при патології шийки матки деяких, звичайно, є по канонах, що якщо пацієнтки є суспективне, тобто воно передракове захворювання або ракові клітини починають тільки проявлятися, і пацієнтка не народжувала, є такі окремі програми, які пацієнтка йде в пологи, тобто вона вагітніє, народжує, і тоді вже йде під час кесаревого розтину і проводиться вже і подальше оперативне втручання з приводу онкологічного захворювання. Це є спеціальні розроблені програми, під які пацієнтки підтрапляють за попередню консультацію репродуктолога, онколога, гінеколога, хіміотерапевта, променевого діагноста, щоб все було комплексно, щоб і дати жінці можливість мати дитину і щоб подальше онкологічне захворювання не спрогресувало.
Лікарі наголошують, профілактичний огляд у гінеколога раз на рік може врятувати життя. На жаль, жінки старшого віку часто нехтують цими порадами.
Зазвичай вони не приходять на огляд, бо тому що вони вважають, що свою жіночу функцію материнську вони виконали, вже є внуки, тобто їм і вже здебільшого у нас, на жаль, таке це, що їм соромно піти до лікаря вже в поважному віці. І внаслідок цього пацієнтів розвиваються онкологічні захворювання здебільшого в запущених таких уже моментах. У зв'язку з тим, що пацієнти невчасно звертаються до гінеколога, до сімейного лікаря по місцю проживання, тому що їм соромно, вони не мають можливості, є і такі, на жаль, пацієнти, то це спровоковує те, що вони також бувають, їх знайдено на пізніх етапах. Тобто вже стадія захворювання вже настільки поширилася, що, на жаль, пацієнти бувають Часто в неоперабельному вже. В будь-якому випадку профілактичні огляди – це їм має бути запорука. Чи ви вже, як сказати, завершили своє статеве життя, завершили дітородний період, ви в будь-якому віці раз на рік ви повинні проходити до гінеколога, чи свого районного, чи в спецустанову. До нас здебільшого вже потрапляють пацієнтки, коли вже у них є певні вже такі насторожуючі ознаки, вони вже проходять в себе там консультативний огляд чи сімейного лікаря, чи гінеколога і спрямовуються до нас. У нас ми вже детальніше їх обстежуємо, у нас вже є всі можливі методи обстеження, інвазивні, неінвазивні, ми вже беремо біопсію, ми беремо всі цитологічні дослідження, здаємо аналізи крові, аналізи на онкомаркери, комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію. Ми проходимо все повністю комплексне обстеження, і тоді вже пацієнти вже представляються на мультидисциплінарній комісії, тоді вже ми вирішуємо поетапність спецлікування.
Я думаю, в зв'язку з війною, в зв'язку з нестабільною ситуацією в країні, частіше пацієнти звертаються на запущених стадіях. Бувають досить юні пацієнтки, які звертаються тоді, коли дана пухлина, даний процес вже є неоперабельним, їм показані інші види спеціалізованого лікування. Хіміопроменева терапія, променева терапія. На жаль, таких випадків стає все більше, але ми постійно працюємо, постійно поширюємо інформацію в соціальних мережах, інформацію про те, що потрібно звертатися вчасно, потрібні регулярні огляди. І мені здається, це працює.
Сьогодні найчастіше пацієнти до нас звертаються з приводу онкологічного захворювання тіла матки. Це є найчастіша патологія, яку ми проводимо оперативне втручання в нашій установі. На другому місці у нас посідає захворювання раків яєчники, і на третьому місці це захворювання шийки матки. Захворювання шийки матки на третьому місці, тому що зазвичай пацієнти звертаються вже в тій стадії, коли вони неоперабельні. Тобто це третя, четверта стадія, вони вже, на жаль, на даний момент не підлягають оперативному лікуванню. На жаль, безсимптомно, перша, друга стадія, вони у нас проявляються безсимптомно. Пацієнтка може відчувати певний дискомфорт, може здуття живота, ниючий періодично, ниючий біль, сходи на менструацію, але вже коли починаються кров'янисті виділення статевих шляхів, які не пов'язані з менструальним циклом, тоді вже пацієнти нажахані, вони налякані, вони звертаються до лікаря по місцю проживання, і тоді вже лікар скеровує їх до нас. Зазвичай пацієнти, вони на догоспітальному етапі, навіть напередодні ще до того періоду часу, коли потрапити до нашої установи, вони ж звертаються до сімейного лікаря або до свого гінеколога по місцю проживання. І навіть тоді вже є в нас кваліфіковані лікарі первинної ланки, які вже їм кажуть, тобто про ймовірніший діагноз, або навіть і підтверджують уже цей діагноз. У пацієнтів зазвичай буває шок від постановки діагнозу, і в рідких випадках буває, що вони не звертаються тоді, коли цей діагноз був встановлений. Буквально вчора була на прийомі пацієнтка, якій було встановлено захворювання шийки матки ще в лютому місяці. Пацієнтка не зверталася в спецустанову, пояснюючи це тим, що в неї були Шоковий стан, вона не могла сприйняти цю ситуацію, і вона прийшла тепер тільки вже пройшовши 6 місяців. На даний час пацієнтка, на жаль, вже не знаходиться в операбельному стані. Їй тільки призначено хіміопроменеве лікування, інше спецлікування. Буває, що, наприклад, при захворюваннях тіла матки вони можуть бути відтерміновані. Якщо, наприклад, є супутня патологія, вони можуть пролікувати або кардіопатологію, або серцево-судинну, або ендокринну якусь патологію. Це може бути місяць і два. З тілом матки воно менш агресивно поширюється. При шийці матки, оскільки вона вже проявляється на пізніх стадіях захворювання, тому там коротший термін до оперативного втручання. Чим швидше, в будь-якому випадку, при онкологічному захворюванні, чим швидше ми почнемо оперативне лікування, хіміопроменеве, тим краще буде результат як і для пацієнта, так і для подальшого його лікування.
Ми працюємо на найкращому обладнанні, ми постійно вдосконалюємося. І тепер немає такого, що людині провели операцію, вона тиждень лежить в реанімації, довго відновлюється. Зараз наразі діє такий fast-track протокол. Пацієнт на наступний день після операції зазвичай вже буде ходити по палаті, буде починати вживати їжу. Тобто кілька днів і пацієнт піде додому. Немає довгого післяопераційного періоду, немає кількадобового лежання в ліжку. Тобто ми активуємо пацієнтів, ми даємо їм їсти, вони швидко відновлюються і швидко йдуть додому.
У нас наразі є 4 молодих онкогінекологи, які отримали свої знання як в Києві, так і у Львові, так і за кордоном. Вони проходили стажування, вони постійно удосконалюють свої знання. Навіть тут ми плануємо провести майстер-клас по онкогінекології у жовтні. Тобто вони розвиваються, вони мають достатньо навичок. У нас є необхідне обладнання для як відкритих складних операцій, так і лапароскопічних міні-інвазивних операцій. Відповідно, ми забезпечуємо весь спектр хірургічного втручання пацієнтам незалежно від того, яка це гінекологічна патологія. Наразі у нас у відділенні є молоді лікарі, у нас наявні 8 інтернів хірургічних. Тобто наша лікарня призиває молодих лікарів до співпраці з нами. Наші хірургічні інтерни – це лікарі, які закінчили університет з найвищим балом. До нас неможливо просто так потрапити. Тільки лікарі, які мають знання, які мають найвищий бал у навчанні, можуть проходити на нашій базі інтернатуру. Відповідно, у нас є 2 лікарі, які прийшли на інтернатуру по хірургії і бажають стати в подальшому онкогінекологами. Це говорить про те, що наш онкогінекологічний напрямок є надзвичайно перспективний і розвинений.
Я дуже щаслива, що сюди потрапила, оскільки я дійсно хотіла працювати в онкогінекології, і це дуже крута і професійна база стажування. Я працюю в команді саме гінекологів, і це дійсно професіонали своєї справи. Вони висококваліфіковані і завжди скерують, завжди направлять і завжди мені все пояснюють і розказують, Про оперативні втручання, про моменти діагностики, які є не менш важливими. Також мені подобається ця база, тому що тут все сучасне обладнання. Чесно, я ніколи такого не бачила, але хоча я була в інших лікарнях, але такого ніде у нас, на жаль, немає, як в нашому місті. І це дуже класно, що з першого місяця, як я інтерн першого року, з першого місяця мене вже залучають навіть в операційну, діляться досвідом, і це надихає працювати, надихає ще вчитися і, відповідно, ставати <laughs> таким самим професіоналом, як мої наставники.
Розподіл – це досить важка штука в медичному університеті, але мені випала така нагода обрати саме омріяний заклад, саме Буковинський клінічний онкологічний центр. Обрав я його, тому що тут є чудові спеціалісти, які можуть всьому навчити, прекрасні умови праці, саме відділення, все нове, все класне, операційне, обладнана усіма технологіями, які потрібні, усіма інструментами, які потрібні для сучасних оперативних втручань. В цілому дуже, дуже приємно перебувати тут і проходити інтернатуру.
Хочу звернутися до жінок молодого віку, більш постаршого віку. Не запускайте. Огляд гінеколога має бути обов'язковим, хоча б раз у рік. Діагностика захворювання на першій, другій стадії – це є 100% ефективність лікування. Всі обстеження, все лікування згідно пакету НСЗУ по гінекологічних пацієнтів і загальнохірургічних, у нас це все йде безкоштовно. Звертайтеся, телефонуйте на кол-центр, записуйтесь на консультацію гінеколога. Ми оперуємо і доброякісні захворювання, і злоякісні захворювання, і фіброміоми, і дисплазії, і онкологію. Насправді не так страшно оперативне втручання. Коли воно на першій стадії і коли воно на ранньому розвитку, відповідно, воно не таке складне. Але коли пацієнти з'являються до нас в запущених стадіях, тоді нам треба більше зусиль докласти. І це не буде тільки хірургія, це буде і променева терапія в онкології, і хіміотерапія. А на ранніх стадіях, можливо, це тільки хірургічне втручання. Не варто боятися. У нас анестезіологічне забезпечення, у нас хірургічне забезпечення надзвичайно високе. У нас післяопераційні комфортні умови перебування пацієнта. Тобто страх, недоцільний в даній ситуації. Якщо пацієнт переживає, якщо ви маєте якісь свої страхи внутрішні, у нас є психолог, який буде з вами працювати до операції і після операції. Тобто не варто запускати своє здоров'я. Воно само не пройде. Так як кажуть в народі, само пройде, не пройде. Треба лікуватися. І треба лікуватися вчасно.